Єгоре, як ви взуваєтесь?
Ну, допомагає така велика обувна ложка. І просто не розв'язую взуття.
Угу.
І от якось ось так.
Угу.
Ходити з розв'язаними шнурками якось не дуже класно.
Це точно. Так. Ну, одягатися не так складно.
В принципі, так, але от застібатись, ну, блискавки застібати незручно.
Угу. Тому ви їх не застібаєте.
Ну, поки не дуже холодно, поки не застібаю, але якщо, ну, взимку, то там когось прошу. Ну, от якось так. Коли тільки отримав поранення, там через днів 10 мені волонтери подарували планшет, і так як руки на той момент ще були замотані, то вони ще й <clears throat> купили стілус.
Угу.
Ну і резинками так, якби його прив'язували. І отак я користувався десь планшетом зі стілусом, ну, 3-4 місяці. А потім, коли вже, будучи в Іспанії, мені зняли бинти, я почав пробувати друкувати так, і дуже швидко почало виходити.
Угу.
Я зрозумів, що можу друкувати. І от довгий час друкував на планшеті, бо телефон згорів ще тоді. І думав, що перехід на телефон буде дуже незручним, але, як виявилось, <clears throat> він пройшов безболісно. І тепер без проблем користуюсь телефоном.